Форум чеської спільноти України «Чехи України в європейському домі». Це зустріч, де минуле, сучасність, майбутнє – все це сьогодні з'єднується в один простір, простір, який творить спільний діалог і спільне партнерство і натхнення для кожного і кожної з нас.
Є нації, які не мають своєї території. Є нації, які мають різні релігії. І головне для нації – це непереборне бажання бути одно. Це рішення бути разом, разом вкладати в цю спільноту свої кров, піт, долю, страждання і досягнення. Оце формує справжню націю.
Жодна спільнота, незалежності від її національності, вона не є вже меншиною. Вона є спільнотою, вона має право і бути громадяном України, і не забувати свої коріння, свої національні історичне минуле, чи їх предків, дідів, прадідів.
Dobrý den, srdečně zdravím z Haagu. Je mi velkým potěšením vás všechny pozdravit jménem Vysokého komisaře pro národnostní menšiny Christophera Kampa. A jsem tedy rád, že Ukrajina a Česká republika i v této oblasti spolupracuje, protože jsem přesvědčený, že se tyto země můžou vzájemně inspirovat i v této oblasti.
Krajanství je svým způsobem bohatství, bohatství dvou národů, které se dělí o stejný lidský kapitál. A já bych chtěl, aby tento kapitál posiloval vztahy mezi Českou republikou a Ukrajinou. A to se, myslím, velice dobře daří.
Ale chtěl bych zdůraznit, že Česká republika nepodporuje Ukrajinu ekonomicky, ale i politicky, a proto je pro nás velmi významná podpora Ukrajiny, i co se týče členství v Evropské unii, případně NATO.
І ми повинні служити. Ми повинні служити, виконувати свою місію захисту прав національних спільнот, сприяти згуртуванню цих спільнот, сприяти, не втомлююсь повторювати це, збереженню їхньої культурної, громадської, соціальної ідентичності, і для того, щоб ця ідентичність не ставала музейною, так, щоб вона не залишалася в якихось таких обмежених рамках, а щоб вона була живою і могла бути переданою вже примноженою наступним поколінням.
Ми закликаємо уряди України та Чехії поглиблювати співпрацю у сферах культури, освіти, економічних і соціальних програм підтримки національних спільнот. Українське громадянське суспільство і надалі зберігати єдність і солідарність у справі захисту нашої батьківщини. Ми закликаємо Чеську Республіку, країну нашого історичного походження, докласти всіх можливих зусиль для повернення України до європейського простору, для її перемоги над агресором, який загрожує основам міжнародної безпеки, та задля інтеграції України в родину вільних народів. Ми наголошуємо, що чеська спільнота України разом з усім українським народом захищає свободу, гідність і європейське майбутнє, наше спільне майбутнє. Ми віримо, перемога України – це перемога всієї Європи.